А зараз пропоную пограти в дидактичну гру «Хто керує транспортом?». Яким транспортом керує пілот? Мотоциклом, яхтою чи літаком? Літаком. А яким транспортом керує машиніст? Тролейбусом, потягом чи молоковозом? Потягом. Яким транспортом керує тракторист? Трактором, вертолітом або таксі? Трактором. Яким транспортом керує велосипедист? Самокатом, трамваєм чи велосипедом? Велосипедом. Яким транспортом керує космонавт? Ракетою, дельтапланом чи самоскидом? Ракетою. Яким транспортом керує капітан? Ескаватором, кораблем чи машиною швидкої медичної допомоги? Кораблем. Яким транспортом керує водій? Повітряною кулею, підводним човном чи автомобілем? Автомобілем. Яким транспортом керує мотоцикліст? Мотоциклом, човном чи автобусом? Мотоциклом. Молодці, малята, ви чудово впоралися із завданнями. А наразі я з вами прощаюся. До побачення, до нової зустрічі!